Вітаємо! На зв'язку компанія ЕНЕРАГРО. Робимо огляд на заправну колонку з електронним лічильником. Маємо насос продуктивністю сімдесят літрів за хвилину, двісті двадцять вольт напруга вмикається в розетку. Так, є кнопка включити-виключити. Тут у нас сітчатий фільтр грубої очистки. В насосі є перепускний клапан. Далі ми переходимо до лічильника. Він у нас електронний, погрішність у нього до нуль цілих п'ять десятих відсотка. Є моментальний та є загальний об'єм. Лічильник також калібрується, є сто останніх заправок, можна побачити в літрах. На виході тут зазвичай ставиться поворотна муфта. Пістолет у нас автоматичний з відсікачем. Шланг стандартно чотири метри в комплектації. Можна додати вісім, можна і десять метрів за бажанням клієнта. Обов'язково на вході рекомендуємо ставити фільтр тонкої очистки. Таку колонку можна також зробити в антивандальному ящику, щоб зачинялась на ключ.